Доброго дня, мої маленькі друзі! Як ви вже помітили, з приходом весни все навколо почало змінюватися. Сонечко стало ясніше світити та прогрівати своїми промінцями землю. Зазеленіла травичка, почали розквітати весняні квіти, розпускатися листочки на деревах. А ще до нас з теплих країв повернулися наші пернаті друзі. Ви вже здогадалися, хто це? Молодці! Це перелітні птахи, які повертаються до нас після закінчення зими на свою рідну землю. Тож я пропоную вам завітати до деяких з них в гості і поглянути, де саме вони роблять собі гніздечка та як доглядають за своїми пташенятами. Ну що, вирушаємо? Одні з перших птахів, які повертаються навесні, це шпаки. Ці птахи оселяються і роблять собі гнізда в шпаківнях або в стовбурах дерев і вигодовують своїх пташенят, приносячи їм жучків, черв'ячків або комах. Ось, погляньте. Наступні птахи, до яких ми завітаємо, це лелеки. Кажуть, лелеки повертаються навесні здебільшого в ті гнізда, які й залишили. А будують вони їх на верхівках дерев, стовпах або на дахах будинків, де і висиджують та вигодовують своїх пташенят. Лелеки вигодовують свою малечу комахами, жабами та навіть зміями. Ось, погляньте, як лелека доглядає за своїми пташенятами.
А ця пташка привітала нас піснями із весною і живе з нами під стріхою одною. Це, діти, ластівка. Ліплять гнізда ластівки, хоч не мають рук. Дзьобиками стук-стук, дзьобиками стук-стук, носять глину і пісок, соломинки і пушок. Ось такі гніздечка роблять й дитинчат своїх заводять. Вигодовують їх комахами, черв'ячками та жучками. Ну що, поглянемо? Ось ми з вами і побували в гостях у перелітних птахів. Побачили, які гніздечка вони будують та як доглядають за своїми пташенятами. Отже, діти, щоб не зашкодити птахам, ми повинні з вами пам'ятати: не можна палити траву, не можна ламати гілки дерев, на яких пташки зможуть будувати собі гнізда. Ні в якому разі не можна із гніздечка забирати яйця птахів, з яких потім з'являються пташенята, а особливо руйнувати гніздечка птахів і забирати маленьких пташенят. Діти, давайте разом з вами будемо природі друзями та піклуватися про птахів.
Ну що, малята, вам сподобалось сьогоднішнє заняття? Давайте пригадаємо, про що ми сьогодні з вами розмовляли. Так, ми з вами розмовляли про птахів. Давайте пригадаємо, які птахи прилетіли до нас. Так, жайворонок, лелека, соловейко, ластівка, шпак. Ці птахи дуже люблять тепло. Діти, а скажіть, будь ласка, а що ж вони навесні роблять? Так, вони висиджують маленьких своїх пташенят, які незабаром вилупляться з їхніх гніздечків і будуть чекати, підростати.
А що ж не можна робити в природі? Що не можна? Чим люди можуть зашкодити нашим пташкам? Так, не можна руйнувати гніздечка. Не можна забирати із гніздечка що? Яйця, да? Ті, що знесли птахи, тому що в яйцях знаходяться маленькі-маленькі пташенята, які ще не вилупилися. Не можна розпалювати багаття. А чому? А тому, що у травичці знаходяться гніздечка. І не можна палити, тому що ми їх погубимо, спалимо, так, малята? Так, вони не тікають з гніздечків, вони будуть сидіти на гніздечках, поки буде вогонь горіти. І згорять самі навіть наші птахи, які висиджують манесеньких-манесеньких пташенят. Не можна також, подивіться уважно, що робити? Рубати дерева, ламати гілки, тому що на деревах знаходяться гніздечка, де матусі їхні висиджують малесеньких пташенят. Так, дітки, ви дуже сьогодні були уважні. На цьому, малята, наші пташки і я прощаємося з вами. До побачення!